Алло, СБУшник, боишься черных или что? Страшно? А что тарабаны, да, ты в сраку? Страшно?
Тебе да. Тебе да.
Тебе да, тебе да. Ну что, страшно, що чорний тарабани тебе?
Дістав наручники з кобури, одягнув на чоловіка напроти, взяв чоловіка напроти.
Хорош, тип, хорош, хорош.
І що?
Вивожу чоловіка напроти.
Ну і що? Ба, ба! Не заїкайся, блядь. Алло, не заїкайся. Порушення яке, блядь, було, долбойоб?
Шановний, ви маєте право на зберігання мовчання, що ви скажете, буде використано проти вас та буде використано проти вас в суді.
Блядь, та не заїкайся, сука.
Ви маєте право на один телефонний дзвінок, який буде записаний під диктофон, буде тривати не більше 3 хвилин. Також у вас є право на приватного адвоката. Якщо у вас немає приватного адвоката або змогли його оплатити, вам буде наданий державний адвокат. Вам зрозумілі ваші права?
Адеквата мне давай.
Вам зрозумілі ваші права?
Конечно. Адеквата мне давай.
Відкрив автомобіль, поклав чоловіка напроти, закрив двері.
Поклав людину. Не, ну ти, конечно, блядь, фантазер. Поклав людину, блядь. Ай. Ти там случайно геморрой на сраки, блядь, не виліз? Що ти, блядь, людину, сука, кладеш?
Ну, шановний, вас буду класти.
Тю-тю-тю, класти. Знаєш, що ти, блядь, будеш класти? Себе нахуй. Адвоката давай.
Ви бажаєте адвоката?
Конечно, бажаю нахуй.
Добре, зараз поїдемо в кімнату. Ви ж в курсі, що я вам сказав, на виклик адвоката 3 хвилини дається.
Хорошо, хорошо.
Добре, добре. Так, витягнув чоловіка навпроти, взяв за собою, повів за собою.
Что ты расписал?
Так, добре, шановний. Зараз виключаю адвоката.
Ну хотя бы лежать нет. Сяду хотя бы на стульчик.
На стульчик сісти или нет? Глухий?
Як тобі стидно?
Може, хотя бы на стульчик посадиш, алло?
Зараз, зараз, хвилинку. Так, до стінки підвів громадянина.
Щоб я посидів.
Так, шановний, повідомляю, за що вас було саме сюди привезено: за порушення КУпАПу за статтею 11.2, негативне обговорення дії правоохоронців чи військового з метою приниження.
Порушення. Ну і що це за порушення? Порушення Порушення, що це таке? Ти, блядь, негров боїшся или що ти, блядь, не можеш сказати, или що?
Також у вас було 11.12 погроза держслужбовцям.
Реально? Я людину збив насмерть, прикинь. І потім ще й відтарабанив сраку. Чи ти, блядь, боїшся чорних, що вони, блядь, тебе тарабанять кожну ночь? Стульчик, блядь, держи, да я сяду, блядь.
Постоїмо. Так, шановний, в якій кишені у вас лежить паспорт?
У мене нема паспорта. Я ж негр, блядь, я з Африки, нахуй.
Добре, добре.
Откуда, блядь, він?
Так, дістав прибор для відбитку пальців, взяв, одів гумові рукавиці, потім прибором вільним рухом вашої руки відпечатав ваш відбиток пальця. Прибор показує по відбитку пальців, дістаю планшет, звіряю по базі дану особу для встановлення даних. Мгм.